Так, всім добрий день. Сьогодні у нас такий от вихідний, проснулися доволі таки пізно. Ну, правда, ми і лягли пізно. То там кіно дивилися, то ще щось. Світочка на кухні готове. А я тут займаюся квітами. Бо треба полити, бо тут жарко біля батареї. Зараз покажу вам. Вон, бачите, це у нас куркума. Пустила ще один. Це як після того, як ми присадили, пустила ще один пагонок. Це добре. Ці куркуми у нас, бачите, щось не вистачає. Не знаю, ще нема часу все почитати, що їй додати треба. Це їй, ну, не пам'ятаю, ну так вона вже росте років так 3. Вона на літо це все збрасує, тут взагалі нічого немає. І вона стоїть так до, ну, можна сказати, до пізньої осені. І пізньої осені починає пускати знову пагон. Це наш травичка бусина, щось їй світла не вистачає. Ну, я посадив так. Після Нового року, мабуть, то ми з вами садили. Ну, щось їй не вистачає. Ну, нехай вона трошечки гризе і вітамінки буськи. І це от тут у нас росте ківі, що ми теж з вами попересаджували. Отак, бачите, я зробив, щоб гілочки друг другу одна одній не заважали. І так от хочу, щоб вона така густенька кустиком росла. Ну, будемо якось формувати. А я не пам'ятаю, мабуть, цьому кактусу, мабуть, так уже років 4 чи 5. Це щось йому, бачите, теж не вистачало. Хто його знає, може, це так треба. Бачите, як він дерев'яніє чи що. Оце так. Ну, такий товстенький. Це я сам сажав з маленької семечки такої. Пару штук там віддавав, пару штук продав. Тут іще один такий от росте. Он такий м'ясистий, я вам скажу, воно тяжке. Так. А тут теж кактуси наші поливаю. Блін, це щось підтравлює воздух трошки. Треба спустити, бо пікає, чуєте, да? Ну, ці один, отой другий ми купляли. А це такий самий, як ото здоровий, на підвіконнику теж росте. Нехай росте.
Якось будемо формувати. Це, мені здається, покупали в цьому. Во Вроцлаві, тільки не пам'ятаю, в якому магазині. А це в Бідрьонці. В нашій Бідрьонці, де ми скупляємося. На Завішові, вони такі маленькі були вони. Це бачите, як пішли. Ну, їм вже більше року цьому. Це, мабуть, навіть більше. Не пам'ятаю. Ну, треба все-таки спитати, бо не пам'ятаю, де це ми купляли. Ну, я пам'ятаю, що ми його знімали. Цей ролик можна десь передивитися. Дуже зручно так записувати. Так, це тут у нас ще. Як їх називають? Фікус. Теж саджали. Та це просто дивлюся, що скоро будемо з вами пересаджувати цю орхідейку. Бачите, вже і друга квітка зав'яла. І будемо саджувати цю дитинку. Та й оцю треба, бо бачите, вона нахилилася, місця їй там мало, вона хоче рости, а немає місця. Тут такий добрий вже листочок пішов. Так, добре, що це я з вами заговорився. Ой, про квітки такий початок з ботаніки. Добре. Ось ви бачите, собираюся йти в підвал. Ну, зараз підемо з вами. Ага. Буська тут сілася і наблюдає над мною, да? Ай, дере, дере. Добре, побіг. Так, це вже ми з вами в підвалі. <clears throat> Зараз візьму капусту. І підемо, нехай Світочка там готова, на якусь там рагу хоче готувати з капусточкою. Картопля у нас є. Так, капусточку взяв. Бачите, тут такі застереження. Ну, це мишей криси травлять. А, бачите. Так, взяв капусточку. І йдемо. Так, це ми трошечки справилися по справам. Світочка готова обід. І говорить, давай поп'ємо каву з марципаном. Ну так мене довго не треба уговарювати. Я тільки за. Дивіться, який красивий. Це ми з вами покупали вчора в цьому, як називають? В Поло. Такий смачний марципанчик. Все, всім смачного, нам смачного, будемо перекусити.
Так, це після того, як ми попили каву. Пройшло, не знаю, мабуть, 3-4 годинки. Займалися своїми справами. Ну, я так, то, що робив, надів оці навушники, дуже зручно. І слухав аудіокнижку. Я зараз слухаю таке цікаве, я не знаю, роман, не роман, як його назвати, Віктор Гюго «Знедолені». Дуже рекомендую. Це вам записую, тільки що з вами розмовляю, дивлюсь, Буська на мене так дивиться, як будто все щось розуміє, да, Бусь? Бусь. Замуркотіла. Тепленько, да, тобі? Що там таке? Що там? Я ж умивався, Буся. Ні? <laughs> Буся, щекотно ж. Ні, добре, ми будемо вже закінчити на цьому відео, бо хочеться вже відпочити. Завтра наша перша зміна. Вставати рано, а ще треба поробити справи. Тому чекаємо вас завтра в новому дню, в новому відео. Це ж хотів сьогодні піти до машини, зробити машину, поставити нову запчастинку, яку ми замовили і отримали вчора. А на вулиці йде сніг. Ні, сніга я не боюся, ну просто бузька. Це пов'язано з електронікою, а як відкриєш капот, воно все буде туди капати. Волога. Ну, нельзя працювати з електронікою при такій погоді. Треба трошки буде почекати. Боська, Боська, що ти це тресся? Добре, тому чекаємо вас завтра в новому дню, в новому відео. Мабуть, завтра, якщо і буде відео, то дуже пізно. Бо буду залишатися на 2 години, на 12 годин. Приїду пізно додому. А можливо, ні, бо як ніяка 12 годин то замарюся. Добре. Всім миру, добра. Чекаємо вас на нашому каналі. До зустрічі.